Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми подивимось на ліхтаря Джека. На ліхтаря Джека ми подивимось, і, в принципі, я думаю, що?
А якщо вам впадлу проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
Ми що, подивимось? Ну, тому що, по-перше, мене дуже цікавить цей персонаж, цей персонаж, ну, дуже прям прикольний. Ну, він виглядає занадто пафосно для того, щоб, ну, не зробити якийсь відос. У мене третього рангу він, якщо у вас є четвертого і з так званою коронкою, то, звичайно, можете мені написати і подивимось. А також з приводу того, що виходить скоро дев'ять три, ви можете отримати знижку на його проходження, а також якщо поставите, ну давайте п'ятнадцять лайків, тому що активність в мене зараз не дуже, ну і потрошечку треба повертати. І давайте на п'ятнадцять лайків я зроблю відео, де буде дев'ять три один, дев'ять три два, дев'ять три три і так далі. Відео окремі з найлегшим шляхом і як перемагати тих чи інших босів. Ну а тепер подивимось на ліхтаря Джека, Блек Джека, да, давайте, ну давайте глянемо чисто, ну що він взагалі може, що він може. По-перше, він дуже гарно заходить проти більшості мутантів, а це завдяки його супротиву, коли він отримує, бачите, оці тиковки, тиковки помаранчеві, от під, під, моїм, під моєю полоскою ХП він отримує е, ну, імунітет, а також пришвидшує, збільшує свій крит урон, ну і в принципі завдяки цьому свій урон. Дивіться, першу спецатаку даємо, отримуємо додаткову, додатковий цей заряд тикви. Ну от я не знаю, pumping, pumping. Також прикольна фішка, дивіться, даю тяж першу атаку, я відміняю другу, все, готово. Тобто ви поняли, да? Поняли суть? Що взагалі коїться? Хто поняв, напишіть в коментарях, а я зараз поясню. Дивіться, коли ми робимо важку атаку, перший удар накладає нам ну, точність таку непогану. І цю, під цю точність ми активуємо спецатаку. І завдяки цьому у нас збільшується шанс крита. А так як він технік і заточений якось, ну, проти мутантів, то він що правильно? Він доволі таки непогано, доволі таки непогано ем, не критує. Да? Ну, в принципі, логічно, він не критує. І завдяки тому, що він не критує, ну, це дає можливість битися проти тих чи інших персонажів. А це дуже доволі таки частенько може бути дуже корисненьким. І, в принципі, я, я, я вже казав, що за помаранчеві заряди Pumping він отримує так званий бонус. Так званий бонус по захисту, супротиву всякого енергетичному, там фізичному урону, я точно не пам'ятаю. Коротше, він отримує супротив урону. Дивіться, ми за перехватик його також стакаємо, стакаємо за отримання ударів. І також ми стакаємо його за що? Правильно, за третю спецатаку. Ну і перша спецатака нам дає теж декілька штучок.
Взагалі, взагалі, ось такий урон — це просто норма. Це не максимум, це просто нормально. Це просто, ну, норм. Ну, норм. Для того, щоб отримати максимум, нам, по-перше, треба видати другу, і, по-друге, другу видати таким чином. Оп, дали першу атаку важкої, і все, видаємо, видаємо, видаємо другу. Все, другу видали, воно критануло, воно від нашої атаки нанесло додаткову шкоду, і таким чином, в принципі, урон збільшився. Давайте ще покажу один прикол, якщо хтось помітить, хтось зрозуміє, де вони. Ні, не інвентор, інвентор у мене пустий. Ну хто там? Ну давайте Infamous Iron Man. От Infamous Iron Man. Де ліхтар Джек Фек? Можна, please? Я благаю. Дякую. Дякую. Ну, дякую. Дякую. Ну, дивіться, показую один раз. Оп! Ви бачили, да? Тобто ви розумієте, да, що, що сталося? Оп, зрозуміли, да? Ще раз. Ще раз зрозуміли? Зрозуміли, правильно? Зрозуміли, правильно я розумію? Розумієте, да, що зараз коїться? Що зараз взагалі коїться? Ви абсолютно розумієте, да? Я сподіваюся. Тобто ви зрозуміли, да? Що він блокує, як він блокує? Тобто безконтактні атаки він easy блокує. Хто тут ще там безконтактними може вдарити? Ну, начебто он слеш. Натиск, сасиск. Давай. У нього там є начебто. Безконтактний. Хто? А, Шурі, Шурі, точно. Шурі, sorry, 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 sorry. Ну, в принципі, проти Онславша він також е, непогано заходить, тому що е, мгновенні оці урони в нього від зарядів тикавки. Він отримує сто сімдесят, начебто, максимального захисту від тих оцих, ну, знаєте, урон, який іде, моментальний, не моментальний, періодичний оцей. Я не пам'ятаю з приводу періодичного, начебто моментальний. Оп. Ну, трішечки супротиву він видав. Ну, ви зрозуміли, да? Можна переходити до наступного аспекту. Ну, така в мене є, да. Ну, давайте ліхтаря просто, по, просто поблокуємо. Тобто безконтактні атаки він на easy блокує, тому що в нього дуже длінні серпики, серпики. О, бачите, правильно розумію? Правильно розумієте, да. В неї всі контакт, неконтактні атаки. Легко. Давайте підемо якусь цю бездну, да. Так, все, поїхали. Ну, на кого? На лорда підемо, в принципі. Чому в мене взагалі оці балабольки? Я не хочу їх чути. Від, відчепі... Помогите мені? Так, ну все, лордик, давайте його, його поб'ємо, подивимось, що взагалі можна зробити. Давайте відіграємо від третьої спецатаки. І подивимось, чи зможе він забити лорда все ж таки. Опа, ви бачили, як він ухилився? А ви бачили, як я не ухилився? Ні, а він умний, він розумний, він реально, він, от дивлячись на нього, от ви не скажете так, що в нього є мізки. Ненадовго, правда, але є.
Да, ти у нас найрозумніший. До речі, ще одна цікава фішка. Ну, не фішка, а здібність, тобто стандартна здібність, яка є. Це четвертим легкий, легкою атакою, дивіться. Оп, ковардак наклали. Кавардак оцей наклали. І що правильно? Він, е, ну, провокація, якщо хтось не знає. Він більше взагалі спрямований, щоб він атакував другою спецатакою. Не знаю, як там оце зараз в современному світі це називається, але, але так повинно працювати. Давайте даємо цю третю атаку, дивимось на неї. Що вона взагалі себе представляє, як вона виглядає. Доволі потужно. Все, завдяки цьому у нас, по-перше, призупинена. Як бачите, да? Тобто призупиняються ефекти. У нас є п'ятнадцять, е, як вона називається? Ну, точність п'ятнадцять секунд начебто йде, але вже начебто більше пройшло. Да, вона закінчується, але в нас п'ятнадцять зарядів. п'ятнадцять зарядів, по суті, ну, ледь не максимум оба. Не спарірувався дружочок. Оп, і все, видаємо другу. Дивимось на нього, витече щось. Ну, дивіться. Ні, ну дивіться, ну нормально так, відсотків нормально так вийшло. Можна, пліз, дякую. Давай, давай. Ну ми поки що двадцять відсотків йому зняли, ну таке, таке. Могло бути краще, мені здається, якби якось по-іншому відіграти. До речі, оновив він заряди з другої спецатаки. Ну це так просто вам, цікава інфа. Ну він ще в мене третього рангу, я попрошу. Ми можемо, звичайно, підсилитися і спробувати відіграти по-іншому, з підсиленням. До речі, в нього є цікава синергія. Якщо не помиляюся з Гобліном, то це проти тих, у кого, у кого є проблеми, знаєте, з тим, що він там не підпалюється начебто. Чи навпаки. Ні, підпалюється, але погано. Показую ще фішку, оп, бачили, да, як правильно юзати. Як вона називається? Господи, от він начебто замість е- отрути підпалює або навпаки. Я точно я не запам'ятав, якщо чесно. Начебто, начебто підпалює. Дивіться, ви не можете спарірувати, в блокі постояв, дав тяжко, важко. Тяжечку теж можна дати при бажанні такому. І все, і пішов далі накатувати йому. Так, ми, в принципі, продовжуємо. І зараз треба буде... Ну, ну, вибачаюсь, мене відволікли. То я трішечки відволікся вже, знаєте, з темпу збився, оце трішечки пропустив. На жаль, він не хілиться, да, в нього немає такої приємної штучки, як є у деяких е, цих тех, технологій. Техно, технологія. Хто шарить, той шарить. Ну, шарите мем. Технологія, ну ви шарите, да, ну ви ж современні, я ж все розумію, да.
От, ну, коротше, він ну довго зносить. Ну, прям, ну, ну, прям неприлічно довго. І це не найприємніший момент, але для коротких якихось боїв він отлично заходить. От олюблю я, да, оце. Ну все, він мене добив, чесно, я, я тільки рад, що він добив, що він там мене в пермач, оце в пермаоглушення завів. Ну скільки вже бій йшов? Ну для мене вічність. Чотири хвилини. Ну чотири хвилини, ну що це? Ну це довго. Це дуже довго, ну невиносимо. Мені, мені, мені не важко. Мені не важко. Ну цей бій, ну був би вісім хвилин, да? Але зараз витрачати вісім хвилин для того, щоб вам показати, що він там за вісім хвилин його зносить, ну, як на мене, як на мене, не дуже. Ви і так зрозуміли, що він довго б'є. Ви це зрозуміли, ви це бачите. Ви це бачите і знаєте. Звичайно, що залежно від е, усилків всяких, да, на якомусь завданні або десь ще, ну, звичайно, різні результати будуть. Правильно? Правильно. Так, де? Технологія. Давайте отак от ми таким чином спробуємо зараз побитися. Тобто бемс, плюс двісті, сто п'ятдесят, а в мене плюс двісті нема, да?
Сто п'ятдесят, а в мене плюс двісті нема, да?
Хвороба Альцгеймера – це захворювання нервової системи, яке повільно прогресує і поступово знищує клітини мозку.
А, я плюс двісті активував, я геній. І отаку плюс дванадцять відсотків сили. Ну і давайте, що там, звичайні такі. Бам, двадцять відсотків буст. ХП, бам, давай, вообще гуляємо. тридцять відсотків, поїхали. Все, в нього зараз скільки? сорок два тисяч. Ну все, поїхали тестити. Може так він буде отримувати, буде наносити урон. Ну він не для затяж... не для затяжних боїв, якщо чесно. Як я помітив. Ну от вже одинадцять наносить, в нього один зарядик. Давайте запам'ятали, одинадцять, дванадцять при одному заряді було там одинадцять, дванадцять, неважливо. Так, даємо зарядики. Ну там по п'ятнадцять вже вилітає. Ну по п'ятнадцять в мене було і до цього. При тому ну, по чотирнадцять. Ну якось ну мало, мало. Ні! Ні! А, як це неприємно. Знаєте, що таке біль? Справжня біль. Ну, по-перше, те, що він мене знову оглушив, це неприємно. Я заплутався в пальцях, розумієте, в чому дилема? Це прям неприємно. Попрошу. Попрошу, дуже неприємно. Так, давай, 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 давай. Оп, чудово. Ну, у нас поки п'ятнадцять. Треба цим користуватися. І набивати скоріше енко. Давай. Все чудово. Даємо сімнадцять тисяч додатковий урон. Тут по сімнадцять і по сімнадцять наносить. Ну, ніби вже набагато швидше, якщо чесно. Ніби вже набагато швидше.
Ну і да, п'ятнадцять максимум в нього зарядів, тобто більше п'ятнадцяти ви не отримаєте при всьому вашому бажанні. Оце приємно було тільки що. О, там якийсь відхил, я не пам'ятаю, що це. Ну, це, мабуть, да, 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 це, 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 це адреналінчик. Адреналінчик в крові б'є, все нормально. Ну давай, тяжик, важик. Так, оновляємо. Ну, набагато швидше йде, якщо чесно. Ні, ну, звичайно, за, забустився на мільярд тисяч процентів, відсотків, і ще тут ходить, вимахується. Ну, давай, синок. Давай. Тяж. Оп, чудово. Чудово. Ну, по сімнадцять шістсот додатковий урон, плюс сімнадцять тікає з оцих негативних ефектів. Знову ж таки, нагадую, що якщо негативний ефект є цьому е, імунітет до, наприклад, е, вогню, то ти просто завдяки синергії можеш замінити його на отруту. І все. Ну, в нього, в принципі, гарний супротив, ну, при максимальних стаках, до енергетичного урону. Все здаємо. Ну, це набагато швидше, звичайно, під бустами. Може, на четвертому ранзі, на четвертому, він та й може показати більше. Може, четвертий ранг саме його робить прям таким розривателем. Але поки що в мене не, не четвертий ранг. У мене тут не четвертий. Якщо у вас є четвертий, ви хочете побачити якесь псевдопорівняння, то ви, звичайно, знаєте, що робити, дати мені в коментарях знати про це. А також знати взагалі, кого ви там на четвертий, на п'ятий вкачали, кого з нексусів вибили, кого вибили не з нексусів і так далі. Тобто, ну, взагалі, кого ви там вибиваєте? Кого ви там вибиваєте? Що ви робите взагалі? Що ви там робите, скажіть мені? Що ви робите, кого ви вибиваєте взагалі? Що робите, кого ви вибиваєте? В коментарях, швиденько, кожен. По двадцять три, до речі, додатковий урон вже йде. Не знаю, з чим це точно пов'язано, але сказати, що мені це подобається, це сказати нічого. Давай, доб'єш? Добий. Критани, звісно. Так, я хочу його добити важкою атакою. Чудово. Так, тоді було чотири хвилини. Зараз м, швидше. Зараз три п'ятдесят два і ми його вбили. В принципі, це з фулбустами, плюс там команда, тому, в принципі, самі вирішуйте, як вам цей чемпіон, що він робить для вас, чи буде він для вас корисним, чи вам він подобається. Мені він подобається суто анімаціями, в принципі, непоганим уроном. Ну, дуже гарний чемпіон, тому отак от. Не забувайте робити замовлення, чекати групу в Telegram, підписуватись на неї, на канал, ставити вподобайки і так далі. Дякую. Не забуваємо, що за п'ятнадцять лайків, в принципі, буде розбір легких ліній в дев'ять три, який вже виходить сьогодні на момент запису. Тому давайте, удачі!